Ні, голову тримайте, а колоти будемо в спинку шию.
У селах Оздів та Ратнів оголосили карантин через виявлення сказу у корів на місцевих фермах. Там медики вакцинували усю худобу, розповів ветлікар Андрій Ткачук. Нині приїхали в ці населені пункти щеплювати домашніх тварин.
Господар тримає собаку чи кота свого улюбленця. Ми вакцинуємо. Можна в ділянку стегна, якщо це зручно, можна в шию, в холку, підшкірно уводимо вакцину. Лесенький. За мордочку тримайте, добре? Не плач, не плач.
В Ратніві 250 є домогосподарств. Люди дуже чекали, тому що, по-перше, по плану мало бути понеділок, то вже з понеділка всі організувалися і дехто навіть позакривав вдома собак і котів, чекають, передзвонюють.
Буйні, не буйні, аби не вирвався. В холку, в спинку буду колоти, в холку, натягую шкірку і буду, але тримайте мордочку їй.
І що то?
Це від сказу.
Грошей не треба, нічого.
Ні, це безкоштовно за рахунок держави.
То воно ж по-любому треба, бо то так воно не може бути. І кролики вакцинуємо, і вакцинуємо собаки, і котей, і все.
Щоб упродовж дня обійти усі будинки у селі, ветлікарі розділилися на 5 груп.
Так само, як до ковіду, правильно? Якщо треба вакцинуватися, значить люди вакцинуються. Ну, так само і тварини. Мусово.
Ви сьогодні спеціально з роботи приїхали?
Так. Ну, а наскільки часу у нас?
Рік точно воно тримає.
Звісно, хай вакцинують, щоб ніде не розносилося всякої хвороби.
Досить небезпечна хвороба. По тваринах ознаки, ну, коти, собаки, зазвичай ця агресія проявляється. Слина виділення сильне, ну, при цій хворобі. При покусові попадає слина в рану і йде зараження людини, тварини. Наслідки все летальні, якщо не попередити цю хворобу.
Вакцинування завершили о 17-й, щепили більше 400 тварин. Упродовж цього року на Волині виявили 31 випадок сказу тварин, розповів керівник відділу Держпродспоживслужби Сергій Войтюк. Вадим Панафідін, Віктор Леньковський, Суспільне новини, Луцьк.